Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – знаходимо ціле за величиною його частини. В стародавній Греції арифметику, науку про загальні властивості чисел, відокремлювали від логістики, мистецтва числення. Греки вважали, що дроби можна використовувати лише у логістиці. Вони вільно виконували арифметичні дії з дробами, але числами їх не вважали. Отже, сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати дроби з чисельником 1 частини. На попередньому уроці ви дізналися, як знайти частину від числа, а сьогодні ви відкриєте правила знаходження числа за величиною його частини. Будь ласка, запишіть у себе в зошитах 21 листопада, класна робота, та пропишіть, будь ласка, дріб 1/12 через клітиночку. Зупиняєте відео, записали, тоді вмикаєте, ми з вами йдемо далі. Подивіться, будь ласка, на малюнки, скажіть, яку частину фігури зафарбовано. В першому 1 друга, 1 четверта, 1 восьма, 1 восьма знову, 1 шістнадцята. Молодці. Із двох частин більше та, у якої знаменник менший. Перевірте, чи правильно знайдена частина від цілого. 1 восьма від 32 – це 3. Тобто 32 поділити на 8 – це 3. Ні, це повинно бути 4. 1 друга від 4 літрів – це 1. Ні, адже 4 поділити на 2 буде 2. 1 п'ята від 35 кг – це 7. Так, тут вірно. 1 дев'ята від 45 метрів – це 5 метрів. Так, тут теж вірно. У Славка було 15 зошитів. П'яту частину зошитів він списав. Скільки зошитів списав Славко? Дивимося, було 15, одну п'яту він списав, отже, відповідно, 3 зошити. Вірно? Так. А якщо, наприклад, Славко списав 3 зошита, скільки всього, то ми навпаки шукаємо дію множення. Щоб знайти ціле за величиною його частин, слід величину частини помножити на кількість рівних частин у цілому. Напишіть, будь ласка, номер 4. Пишемо 1 п'ята дорівнює 3 кілограми. Отже, що ми робимо? Ми 3 множимо на 5 дорівнює 15 кілограмів.
Далі 1 сьома дорівнює 4 центнери. Отже, що ми робимо? 4 множимо на 7 дорівнює 28 в дужках центнерів. Отже, якщо ми шукали дріб від числа, то ми ділили. Якщо ми шукаємо число за його дробом, то ми навпаки будемо з вами множити. 1 десята дорівнює 4, тому, відповідно, це буде 4 помножити на 10 і, відповідно, це 40. 40 літрів. 1 дев'ята дорівнює 2 метри. Отже, що ми робимо? 2 множимо на 9 і буде 18 в дужках метрів. 1 третя дорівнює 7 міліметрів. Отже, відповідно, 7 помножити на 3, бо 3 на 7 і буде 21, а в дужках міліметри. 1 четверта дорівнює 8 сантиметрів. Отже, що ми робимо? 8 помножити на 4 і буде 32 сантиметри в дужках. Записали, будь ласка, номер 5. Ми з вами будемо записувати тільки ту частинку, яка з'являється на наших квадратиках в клітинку. Тарасик розв'язав задачі, і це становило п'яту частину всіх задач, що він мав розв'язати. Скільки задач мав розв'язати Тарасик? Отже, якщо він розв'язав 4, і це становило 5, значить ми що робимо? Потрібно 4 помножити на 5 і буде 20. Вірно, 20 задач наш Тарасик мав розв'язати. Далі, Тарасик мав розв'язати 20 задач. Він розв'язав тільки п'яту частину всіх задач. Скільки він розв'язав? Що ми тут робимо? Так, правильно. Тут ми з вами повинні 20 поділити на 5 і отримаємо 4. 4 задачі розв'язав наш Тарасик. Йдемо з вами далі. Номер 6. Записав, будь ласка. У нас є з вами вираз, ми підставляємо так з невідомо. Щоб порахувати цей вираз, нам потрібно підставити умову. Якщо k дорівнює 2, то 2 помножити на 5 плюс 18 поділити на 2 буде 19. Тобто в нас k помножити на 5, додати 18 поділити на k дорівнює 19. Отже, 2 на 5 – 10, плюс 18 ділимо на 2 – 9, 10 плюс 9 – 19. Тепер замість двічки ми підставляємо трійку. Що ми з вами робимо?
Так, 3 помножити на 5, додати 18 поділити на 3. 3 множимо на 5. 15. 18 ділимо на 3. 6. 15 плюс 6 – 21. Далі, якщо k дорівнює 6, то що ми з вами робимо? 6 множимо на 5 плюс 18 ділимо на 6. 6 на 5 – 30, 18 ділимо на 6 – 3, 30 плюс 3, відповідно, буде 33. Якщо k у нас 9, то що ми з вами робимо? Так, потрібно 9 помножити на 5 і додати 18 поділити на 9. 9 на 5 – 45. 18 ділимо на 9 – 2. І 45 плюс 2 – 47. Так, записали, будь ласка. Якщо вам потрібен ще час, зупиняйте. Ні, то ми з вами йдемо далі. Що ви навчилися, що вам вдалося найкраще? Домашнє завдання – це сторінка 56 у 3000 завдань. Вам потрібно знайти число за його частинкою. Так само, як ми з вами робили сьогодні. Я думаю, ви повністю впораєтеся, ви в мене розумнички. До побачення та гарного дня!